Медведєв висловив саме те, що насправді думають у Кремлі щодо України. Матеріал українського журналіста і публіциста Віталія Портникова. Далі цитуємо. Зухвала заява колишнього російського президента Дмитра Медведєва про те, що війни на території України будуть продовжуватися, яким би не був у майбутньому український уряд, може здатися черговим залякуванням чи підняттям ставок у протистоянні з Україною та Заходом. Але насправді Медведєв висловив саме те, що вони дійсно думають. Головна проблема не в тому, хто є президентом України, не у тому, який в Україні зовнішньополітичний курс, а в тому, що Україна взагалі існує на території, яку росіяни вважають своєю, землями історичної Росії. Та якщо серйозно, можна подумати, що у нас при владі дійсно якийсь там бандерівський нацистський режим, і якщо його переобрати на щось більш приємне Путіну та Медведєву, війна відразу закінчиться. Це Зеленський бандерівець і нацист? Зеленський, який ще кілька років до обрання президентом був улюбленцем російських телеглядачів, розмовляв російською мовою, закликав до миру. Мені можуть заперечити, що Путін немов би готовий був замінити владу у Києві за допомогою своїх танків і оголосити легітимним президентом Віктора Януковича. Але Янукович і Медведчук, яких Путін, очевидно, прагнув бачити на чолі України, мали зіграти роль похоронної команди, а зовсім не нового керівництва окупованої держави. Навіть якщо б їм дозволили ще кілька років просидіти в кріслах можновладців зменшеної України, це сидіння все одно закінчилося б союзною державою, воз'єднанням і зникненням. Із цієї точки зору Україна, як це не парадоксально лунає, є схожою на Тайвань. Керівники комуністичного Китаю, які захопили владу на материку в результаті громадянської війни, змушені були тимчасово погодитися із самотнім розвитком ненависного острова. Але вони ніколи не відмовлялися від ідеї воз'єднання батьківщини, завжди вважали існування іншого китайського уряду на острові Тайвань тимчасовим явищем, а конфлікт навколо об'єднання території неуникненним. І навіть зараз, через сімдесят чотири роки після поразки Гоміньдану у громадянській війні і евакуації армії і адміністрації генералісімуса Чан Кайші на острів, ми продовжуємо обговорювати ймовірний напад народно-визвольної армії ка ен ер. Комуністи навіть армію свою не перейменували в очікуванні воз'єднання на Тайвань. Можуть заперечити, що Китайська республіка на Тайвані – це просто альтернативний уряд для Китаю, а на боці України – міжнародне право і непорушність кордонів. Але я перепрошую, що таке для Росії міжнародне право?
Хіба росіяни не довели нам і всьому світові, що міжнародне право не грає для них жодної ролі, і вони можуть холоднокровно записувати до своєї конституції цілі регіони сусідніх країн і називати українські міста, такі як Херсон чи Запоріжжя, контрольованими київським режимом? Екзистенційна проблема українців полягає в тому, що ми й досі не розуміємо російської політичної логіки. Логіки не Медведєва чи Путіна, а російської політичної логіки як такої. Ми дивимося на Росію як на державу, яка чимось відрізняється від Радянського Союзу, хоча на чолі цієї держави залишилися не просто ті ж самі люди, а цілі інституції, які керували Радянським Союзом, на Комітеті державної безпеки, на Міністерстві закордонних справ, на Міністерстві оборони, на інших відомствах просто замінили таблички. Це ми почали створювати наші інституції з республіканських відомств, які тільки імітували державність. В Росії все було із точністю до навпаки. Республіканські відомства просто розчинилися в інституціях колишнього Радянського Союзу. Ви ж розумієте, що насправді не було ніякого ка де бе ер ер еф ес ер. Насправді це відомство створив тільки Борис Єльцин, коли став президентом Росії. Чи ем зе ес ер ер еф ес ер, про Міністерство оборони ер ер еф ес ер я й не кажу. Керівництво Росії просто очолило структури Радянського Союзу. І все. А як у цих структурах, особливо у ка де бе, ставилися до союзних республік? Правильно, як до недодержав, як до тимчасових утворень, які будуть існувати рівно стільки, скільки це дозволить старший брат. Нехай пограються у самостійність, потім самі приповзуть. І росіяни, до речі, ніколи цього не приховували. Завжди говорили вголос. Коли посол ка ен ер у Франції Лу Шає у квітні минулого року сказав, що колишні радянські республіки не мають ефективного статусу в міжнародному праві, він здивував навіть власне Міністерство закордонних справ, але насправді просто озвучив те, що росіяни могли десятки разів говорити китайцям під час закритих перемовин. Екзистенційна проблема українців полягає в тому, що практично з моменту проголошення нашої незалежності ми завжди голосували за владу, яка намагалася домовитися з Росією. Винятком є хіба що вибори дві тисячі четвертого року, хоча і від Віктора Ющенка виборці не очікували сварки з Кремлем, і свій перший візит в якості президента України він здійснив саме до Москви. Ба більше, ця наївна віра в те, що з Москвою можна про щось домовитись, сягає не тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, а тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, а встановлений імперським урядом монумент головному адепту цієї віри досі прикрашає один з головних майданів Києва. Та й у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році очільник Генерального секретаріату Української Народної Республіки Володимир Винниченко виїхав до Петрограду для перемовин із урядом Олександра Керенського. А вже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році перемовини з делегацією ер ер еф ес ер у Києві проводив уряд Української держави Павла Скоропадського. Водночас очільник більшовицької делегації, майбутній голова Раднаркому У Ер Ес Ер Християн Раковський вів перемовини із Винниченком про повалення Скоропадського, але це вже деталі. Ну і до чого призводили всі ці перемовини, угоди і обіцянки від Богдана Хмельницького до Володимира Зеленського, від Олексія Михайловича до Володимира Путіна. І чого ми чекаємо від Росії, коли у десятому, заключному пункті формули миру прописуємо підписати всеосяжний мирний договір? Мирний договір з Росією? Серйозно? Мирні угоди укладаються виключно між рівноправними партнерами, а для Росії це угода цілого з частиною. Якщо Москва навіть і підпише такий документ, то тільки для того, щоб його згодом порушити, щоб поставити крапку, крапку на всіх нас. Так чи є вихід з цієї безвиході? Звісно ж є. Жити так, як вже сімдесят чотири роки живе Тайвань. Не шукати миру з Росією, хіба що перемир'я, а шукати таких гарантій безпеки, які унеможливлять новий напад Росії на нашу територію, розвиватися, але дбати про оборону як про головне завдання держави, усвідомлювати, що до того часу, поки існуватиме російська держава, ми житимемо поруч із політичним вулканом. І так, ми можемо не залишити війну нашим дітям чи онукам, але вулкан поруч ми їм таки, напевно, залишимо. І знати, що вулкан є, це набагато краще, ніж думати, що за північним кордоном море миролюбності й покаяння. Ну і останній, обов'язковий, хоча й нездійсненний пункт цієї програми виживання. У майбутньому голосувати не за тих, хто обіцяє вам домовитися з Росією і подивитися своїми дитячими оченятами в очі звіра, а за тих, хто обіцяє від Росії відбитися.